Привіт, друзі! І дорослі, і малеча. З вами я, пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт! Привіт усім! Минулого разу ми з вами вивчили літеру Є. Ось вона, пам'ятаєте? А сьогодні ми вивчимо нову літеру, а яку ви зараз здогадаєтесь самі. Адже вам буде підказка. Ось послухайте. Є у нього довгі роги. Забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу гудить, дзижчить, коли в небі він летить. Має крила і шість рук. Буркотливий, чорний. Хто це, друзі? Видає такі звуки, коли летить. Ж. Вірно, це жук. І наша сьогоднішня літера, яку ми з вами будемо вивчати, теж подібна на жучка. Подивіться на неї. Давайте з вами подзижчим, як жучок. Як багато жучків. Давайте будемо видавати такий звук. Ж. Нумо, спробуйте. Ж. Так, літера Ж і звук Ж. Ось такий звук видає жучок. І слово жук починається на літеру Ж. А зараз, ведмедику, давайте спробуємо з дітками, і ти подивися, написати цю літеру. Адже вона має паличку, яка посередині, і такі лапки з одного боку, і з другого боку. Ось і вийшла літера Ж, як жучок із лапками. Гаразд. А зараз послухайте ще одну загадку. Ква-ква-ква вона виводить. Позира булькатим очком, як журавлика огледить, прикидається листочком. Хто це? Вона має такий зелений колір і дуже-дуже не любить журавлів. І робить на болоті ква-ква-ква. Вірно, друзі, це жаба. І ми з вами складемо з літер, які ми вже вивчили, слово жаба. Ж. Наступна. А.
Наступна літера Б. І остання А. І ми разом з вами прочитаємо слово, яке утворилося в ведмедику. Давайте разом. Жаба. Всі літери цього слова ви вже вивчили і були величезні молодці. Гаразд, а зараз наступна загадка. Дивний ключ у небі лине. Не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі, мла – це така темрява осіння, відлітають, що за пташки? Журавлі. Абсолютно вірно. Чому вони летять ключем? Вони створюють такий ніби трикутничок, коли вони летять. Гаразд, друзі. А зараз ще одна загадка про тваринку. Слово, яке починається на літеру Ж. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина. Листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височенна ніби шафа, в Африці живе жирафа. Вірно, молодці. Ви здогадалися, були уважні. А зараз для вас таке буде завдання. Ви вже колись його робили. Спробуйте знайти слова із літерою Ж. Зараз на екрані з'являться слова. Коли слово з літерою Ж з'являється, ви піднімаєте пальчик угору. Пам'ятаєте? Ми вже так з вами робили. Нумо до роботи! Будьте уважні. Жаба. Жук. Горіх. Кажан. Молодці. Ліжко. Так, ми піднімаємо пальчик угору. Ліжко. Ножиці. Чуємо звук Ж. Молодці. Сніжинка. І пальчик угору. Жолудь. І знову пальчик угорі. І ще одне слово. Журавель.
Супер! Молодці! Друзі, а скажіть нам, будь ласка, а назва якого кольору починається з літери Ж? Ми вам підкажемо. Якого кольору сонечко? Правильно, жовтий. А що може бути ще жовтого кольору? Може бути жовтий листочок, жовта сукня, жовте каченя. А зараз пошукайте навколо себе щось жовтого кольору. А якщо не знайдете, то придумайте, що може бути ще жовтого кольору. А ось і наш жук-сонечко. Ви знаєте, чому у нього такий яскравий колір? Тому що він таким чином попереджає: мене їсти не можна, я не смачний. Так-так. І знаєте, жук-сонечко дуже корисний жук, тому що він рятує рослинки від маленьких шкідників, від різної тлі і таке інше. Гаразд, друзі! А зараз давайте прикрасимо нашого жучка сонечко різними плямками. Але пам'ятаєте, які геометричні фігури у нас для цього використовуються? Ведмедику, ану подивись, будь ласка. Знайди мені серед цих геометричних фігур квадрат. Ось. Правильно, молодець, справді, це квадрат. Ось ми прикріпимо цей квадратик на нашого жучка. Ось один квадратик у нас є. А тепер, будь ласка, ведмедику, знайди кружечок. Я кружечок знаю. Ось він. Молодець, ведмедику. І покажи, будь ласка, трикутник. Трикутник має три кути. Я точно це знаю. Це така гірка. Правильно, ось трикутничок. Посиди, будь ласка, ведмедику, а ми зараз прикріпимо ці геометричні фігури на нашого жучка сонечко. Отже, у нас є один квадратик, один кружечок і один трикутник. Зараз ми додамо ще один трикутник, ще один кружечок і ще один квадратик. Скажіть мені, будь ласка, скільки всіх геометричних фігур ми прикріпили?
Давайте це зробимо разом. Ведмедику, подивися. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 геометричних фігур всього у нас є на нашому жучку сонечко. Гаразд, ви були величезні молодці. А зараз для вас завдання. Намалюйте, будь ласка, жучка сонечко, який має скільки лапок? Порахуйте, будь ласка. 3 лапки з однієї сторони і 3 лапки з іншої. Скільки усіх лапок у жучка? Вірно, 6 лапок. Ви намалюєте ось такого жучка сонечко овальної форми, домалюєте йому 6 лапок і, будь ласка, намалюйте йому ось такі красиві цяточки у формі різних геометричних фігур. Можуть бути квадратики, кружечки і трикутнички. Ось таке ваше завдання буде на сьогодні. Ну що ж, а наше заняття підійшло до завершення. Сьогодні ми з вами вивчили літеру Ж, яка подібна на жучка. Пам'ятаєте? Відгадали багато загадок і повторили геометричні фігури. І також потренувалися у лічбі. Ну що ж, ведмедику, а нам час прощатись з дітками. На все добре! До нових зустрічей! Па-па!
Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами пані Настя і Юстинка, моя помічниця. Давайте з вами трошечки порухаємось і розрухаємо наше тіло. Вам потрібно встати на ніжки, і зараз ми з вами зробимо йогу. Давайте розберемо, як ми будемо робити рухи. Перше, що ми робимо, ми стаємо на ніжки, випрямляємо нашу спинку. Так, тягнемось маківкою вверх. Окей. Ну і ми вже з вами колись робили цей рух. Ми витягуємо ручки через сторону вверх, робимо вдих і робимо такий бананчик. Угу, чудово. Тепер, коли ми будемо робити видих, ми ручки опускаємо і опускаємо самі і намагаємось доторкнутися до наших пальчиків або до землі, так, попереду.
Або до землі.
Добре. І далі ми будемо ніжками відходити назад, ручками теж можна трошки вперед пройтись, і будемо робити таку гірку або собачку. Угу, чудово. Тепер прогинаємо нашу спинку. Це буде собачка мордочкою вверх. Угу. Тягнемось голівкою, не ховаємо плечики, а навпаки, намагаємось виштовхнути їх. Чудово. А тепер вертаємось назад.
Ось так. Добре. Тепер вам потрібно буде підняти одну ніжку вгору. Давайте спробуємо. Є. Молодці. І тепер цю ніжку переводимо вперед. Так, далеко-далеко вперед. Чудово. Ну і тепер нам потрібно піднятися трошки. Так, чудово. Стоїмо. Є. А тепер ніжку, яка в нас позаду, наближаємо ось так, стаємо рівненько, робимо вдих і видих. Чудово! Ну і тепер повторюємо все з іншою ногою так само. Робимо вдих, стаємо в бананчик, в ракету та видих.
Або в ракету.
Опускаємо ручки. Ручки трошечки крокують вперед, а ніжки відходять назад. Стоїмо в собачці, мордочкою вниз. І прогинаємось собачкою, мордочкою вгору. Чудово. А тепер знов вертаємось собачку мордочкою вниз. І вже тепер піднімаємо іншу ногу вверх. І ось так постоїмо. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Переводимо ніжку вперед. Ага. І стоїмо ось так. Можна тут, до речі, теж спробувати зробити ракету. Є, молодець, Юстина, чудово. Я сподіваюся, що в наших глядачів теж так класно виходить. Опускаємо і стаємо рівненько. Робимо вдих і видих. І ще один вдих. І видих. Окей, чудово. Тепер тягнемось однією ручкою вгору. Потягнулись. А тепер іншою. Потягнулися вгору. Чудово. Тепер можна відійти трошечки назад. Ми витягуємо наші ручки вверх. І тепер нахиляємось вперед, наче хтось нас тягне за ручки. Ага, чудово, намагаємось нашу спинку ще можна трошки, а ручки оп, вверх. Чудово. І намагаємось тримати нашу спинку рівно. І опускаємось вниз. І піднімаємось вгору. Знову вдих. І видих. Чудово! Молодці! Ви дуже гарно справились. Па-па!